Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України передала чергову автівку на потреби Збройних сил України. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Обласна організація Національної спілки журналістів України систематично підтримує Сили оборони України. Так, для військової прес-групи «Соледар» передано автомобіль «Kia Sorento». Це вже не перша автівка, яку передали журналісти Дніпропетровщини на потреби захисників.
Наша обласна організація спілки журналістів України разом з, ну, звісно, з центральним офісом Національної спілки журналістів ми приймаємо взагалі участь у всіх заходах, зборах, ініціативах, які організовують наші колеги, ну і ми. Це і допомога, ну, збори коштів, донати на там машини, ну, я вже казав, там це ж як загальноукраїнські акції, так і допомога нашим колегам журналістів, які захищали нашу країну. Це наш дніпропетровський тележурналіст, один із Віктор Ожогін, ми йому там збирали кошти за допомогою прес-клубу і клубу автомобілістів Прибалтики приганяли автомобіль. Кожен громадянин України повинен допомагати нашим Збройним силам, щоб ми перемогли якомога скоріше і почали відбудовувати. Звісно, всі ініціативи підтримуємося і спілкою підтримуються, нашими колегами підтримуємося, і ми працюємо і вносимо свій вклад в нашу перемогу.
Машину придбали в Польщі, потім її доставили в Україну. Крім цього, координатори придбали ящик біноклів для військовослужбовців. Автівка пройшла всі необхідні технічні перевірки. Проведено ряд робіт для модернізації транспорту в умовах бойових дій.
Це журналістський збір, який тривав з кінця літа. До нього долучилося дуже багато журналістів з усіх регіонів, безпосередньо хто як міг. В Києві вже були проведені технічні, скажімо, там оновлення, особливо в першу чергу там по мотору, щоб оливу поміняти, антифриз долити, тормозну рідину замінити для того, щоб не було проблем, скажімо, в надзвичайних ситуаціях. І зараз, оскільки ми вже підходимо до зимнього сезону, то було прийнято рішення, щоб купити зимову резину, гуму поміняти для того, щоб тут теж цим не займатися.
Автівка необхідна військовій прес-групі для оперативного висвітлення перебігу бойових дій безпосередньо в смузі відповідальності.
Наша прес-група виконує службові обов'язки на Бахмутському напрямку. Це один із найгарячіших напрямків на нашому східному фронті. Постійно приїжджають колеги-журналісти зі всього світу, не тільки з України, але й з країн Європи, США і з інших далеких країн, так би мовити. От, постійно працюємо з журналістами, кожен день працюємо, і тому нам просто необхідний автомобіль, і нарешті він у нас буде, і ми зможемо більш оперативніше висвітлювати хід бойових дій.
При Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України вже майже 2 роки працює Центр журналістської солідарності, який опікується журналістами, які були змушені виїхати із зони бойових дій і знайшли і прихисток, і роботу в нашій області, розповідає координаторка центру Наталія Назарова.
Ми, власне, оперативно реагували на ті потреби, які у них виникають. Наразі зараз ми продовжуємо виконувати цю функцію. Тобто, якщо виникає потреба, хтось постраждав від війни, від воєнних дій, ми намагаємося, відшукуємо можливість допомогти колегам. Всі ініціативи, які подають Національна спілка журналістів або інші колеги-медійники, всі ініціативи стосовно якогось збору грошового чи якоїсь необхідності допомоги, ми їх підтримуємо. У нас наші ресурси інформаційні задіємо при цьому, сайт, сторінка в Facebook, телеграм-канали, соцмережі активно поширюємо і намагаємося долучати. Мають українських журналістів наразі добре підтримують міжнародні журналістські організації. Тому, якщо з'являється можливість від них, або вони запитують, що треба, чим ми зможемо ще допомогти. Таким чином ми намагаємося вивчати ситуацію на місцях і ці потреби перекривати.
Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України систематично підтримує журналістів з усіх куточків України. Допомагає всім, хто щодня розповідає правду про жорстоку війну. Разом до перемоги. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D1.